Разом же з нами має бути також і речниця управління Служби безпеки у Львівській області Роксолана Яворська-Ісаєнко. Пані Роксолано, слава Україні! Дякую, що знайшли час та можливість.
Героям слава!
Почнемо, напевно, з цієї новини, яка сколихнула львів'ян, що Служба безпеки України затримала агентів російського ГРУ, які готували теракт у Львові. Якщо режисер готовий, то ми покажемо фотографії. Контррозвідка Служби безпеки запобігла ще одному теракту російської воєнної розвідки, більш відома як ГРУ. У Львові за результатами спецоперації затримано двох ворожих агентів, які збиралися підірвати адмінбудівлю місцевого райвідділку поліції у місті Львові. Пані Роксолано, розкажіть більше, що вдалося з'ясувати про цих найманців росіян, хто вони, що вони і як вони погодилися на співпрацю з окупантами?
Розпочну з того, що це є двоє жителів Києва, це є хлопець і дівчина. Хлопцю двадцять один рік, дівчині двадцять два. З наших оперативних даних стало відомо, що вони були завербовані. Спочатку була завербована дівчина, вона шукала легких грошей на телеграм-каналах, які переважно всі фігуранти, яких ми відкрив-, викриваємо. Дівчинка була завербована співробітником російського ГРУ, який спочатку їй давав тестове завдання. Для цього вона використовувала плакати з антиукраїнськими гаслами, які повинна була розклеїти по Києву. І після успішного пройденого, як би назвати, тестового завдання, вона отримала ще одне завдання, вже вчинення терористичного акту у Львові, а саме вона повинна була знайти спільника і разом з ним приїхати до Львова, в обумовленому куратором місці забрати вибухівку. Це був вогнегасник, в якому була певна кількість вибухової речовини амоналу, також детонатор.
Тобто це вже не сумки, це вже тепер і вогнегасники можуть бути.
Вогнегасник був в сумці, яку потрібно було занести до відділку поліції. Просто так вогнегасником, якщо йти по вулиці, це одразу викличе певну підозру. Для того вогнегасник, який був в металевому корпусі, був начинений вибуховою речовиною амонал. Поверх нього були прикріплені певна кількість гайок, також був детонатор, який дистанційно запускався телефонним дзвінком з сторони ворога, і в такому випадку вибухівка мала здетонувати і спрацювати, мав відбутися вибух. Вибух мав відбутися саме в райвідділі поліції за сценарієм спецслужб Російської Федерації. Це все ще мало зніматися на приховану відеокамеру з віддаленим доступом, яку вказані фігуранти також мали залишити поблизу райвідділка поліції. Проте вони не встигли цього зробити. Їхня протиправна діяльність документувалася контррозвідкою Служби безпеки України. І саме момент, коли вони вже наближалися до відділку поліції, їх було затримано нашими співробітниками.
Але я так розумію, що і місцеві також на них звернули увагу. Щось в них було не так, так?
Стосовно того, чи звернули на них місцеві увагу чи ні, я не маю такої інформації. Хлопець і дівчина були одіті в звичайний одяг, вони нічим не відрізнялися від звичайних перехожих, тому наскільки вони могли виділитися, я не маю такої інформації.
Пані Роксолана, а скажіть, будь ласка, можливо, співробітники вже з ними спілкувалися і, можливо, ставили це питання? А чи розуміли оці двоє, що вони підірвуть не тільки будівлю, а й себе? Ну, тобто ж інші сценарії, вони ж бачили розвитку подій?
Стосовно саме цих фігурантів я не можу говорити, які з ними відбувалися розмови, адже наразі триває досудове розслідування. Проте я можу зауважити, що відбувалися розмови з іншими фігурантами провадження, навіть стосовно яких вже є в нас винесені вироки. Кожен з них має свою версію розвитку таких подій, деякі з них надзвичайно впевнені, що з ними такого не трапиться, інші просто не розуміють, що дійсно відбудеться вибух в зв'язку з тим, що вони раніше не бачили таких повідомлень, вони не цікавляться тим, що відбувається в країні. Це переважно можуть бути алко, нарко та ігрозалежні люди, яких цікавить лише легкий заробіток. І в даному випадку ворог, на жаль, і пропонує такий сценарій. Ми даємо тобі легкі гроші, тобі достатньо тільки перенести. В такому випадку людина не звертає уваги на те, що там є. В неї є задача як кур'єра перенести і заробити кошти, тому що вони надзвичайно їй потрібні. В такому випадку людина стовідсотково може загинути, адже в нас вже є випадки, коли в Івано-Франківську двоє підлітків дуже хотіли заробити коштів, і, на жаль, один з них загинув.
Пані Роксолана, а от скажіть, то що ці всі зрадники, які підривали машини військовослужбовців, які вчиняли інші теракти в інших містах України, то що з ними зі всіма працює оце ГРУ? Чи це якісь ще варіанти російських спецслужб?
Також Ф С Б. В нас є задокументовані факти не тільки ГРУ, а й Ф С Б. До прикладу, у нас був третього березня у Львові затриманий ще один підривник. Це був двадцятитрьохрічний мешканець Київщини, який мав в планах закласти вибухівку поблизу головного залізнодорожнього вокзалу. Його було затримано в момент того, як він вже заклав вибухівку. Одразу дистанційно було ліквідовано цю вибухівку і згодом вибухотехніки її знешкодили. Але в нас зафіксовано, що вороги здійснювали спробу зателефонувати на вказаний номер телефону, який був прикріплений до вибухівки, і дистанційно підірвати її і нанести велику кількість жертв, так як це був час ранковий, тобто це були поїзди, це люди йшли на роботу, і жертви могли би бути значні.
Добре, а поясніть, ну, що їм це дає? Ну, от, що дає це Ф С Б, оце ГРУ? Добре, наші українці, які недалекоглядні, хочуть легких грошей, розібралися. Трошки недалекі люди, м'яко сказано. Ну, а на що робить ставку ГРУ і Ф С Б, вчиняючи ці теракти? Що, що?
Перше, це є панічні настрої серед населення, які можуть бути одним з сценаріїв розвитку, який планує Еф Ес Бе. Але якщо розглядати тенденції щодо російського впливу, ми бачимо, що не тільки йдуть кур'єри з вибухівками. Є ще більш, так скажемо, лайтовіші способи, як ми часом можемо спостерігати, в нас відбувається псевдозамінування торгових центрів, навчальних закладів, приміщень органів місцевого самоврядування. Всі ці маніпулятивні дії ворог здійснює виключно для того, щоб залякувати і поширити паніку серед населення. Вибухівка – це вже йде надзвичайно складний злочин, тому важкий злочин, тому що це вже настає кримінальна відповідальність, так як це передбачено Кодексом України кримінальним. Зокрема, це статті як державна зрада, це є диверсія, є терористичний акт. Такі дії ворог використовує для того, аби показати, спочатку хотів показати, коли здійснював підпали військових автівок, що в Україні працює підпілля антиукраїнське, яке проти чинної влади, яке за вільну, як би сказати, Україну, хоча ми розуміємо, які наративи ворог цим хоче створити. Це були підпали автівок і Те Це Ка. Зараз ми бачимо, що йдуть вже підриви будівель Те Це Ка і автівок Те Це Ка і приміщень поліції. Це вже більш складний в них пішов етап таких, можна сказати, панічних настроїв створення з жертвами, що нібито підпілля вже зайшло настільки далеко, що навіть здійснюють підриви. Але це все здійснюється руками або наркоігрозалежних людей, або підлітків, або соціаль... верств соціального населення, які настільки не обізнані в ситуації в нашій державі, що е, згодні піти на такий крок.
Ви сказали про те, що, пані Роксолано, що ця вибухівка була схована у вогнегасник. А це що є, щоб щось оминути, якісь там детектори, щоб не побачили? Чому саме у вогнегасник? Можна ж просто запхати в сумку.
Стосовно того, чому вибирають такий спосіб саме створення вибухівки, я некомпетентна, я не маю досвіду складання вибухівки, тому я не можу вам повідомити. Але можу сказати те, що дані фігуранти також самі не виготовляли вказану вибухівку, вони її забрали з схорону, в який була напередодні захована дана вибухівка, і куратор, який контролював пересування вказаних фігурантів, безпосередньо вказав їм, де її забрати і куди потрібно занести. Тобто вона вже була зібрана до них.
Пані, Пані Роксолано, я вам дякую, що знайшли час та можливість долучитися до нашого етеру. Я тільки закликаю наших громадян і наших глядачів бути обережними, спілкуватися особливо зі своїми дітьми, перевіряти, з ким вони спілкуються у соціальних мережах, і бути свідомими того, що ворог може використати вас або вашу дитину. Не, не грайте на руку окупантам. Якщо маєте що додати, будь ласка, пані Роксолано.
Так, я би ще хотіла до нашої розмови додати на рахунок того, що Служба безпеки України створила чат-бот «Спали ФСБшника», він називається, і дуже актуально в сьогоднішній день володіти інформацією про нього. Зокрема, можна на цей чат-бот повідомляти інформацію саме про вербування. Тобто деякі люди, можливо, відчувають вплив до них з боку ворога для вчинення протиправних дій. Тому не зволікайте, якщо у вас є така інформація, будь ласка, повідомляйте. Цей чат-бот є в Telegram, він надзвичайно простий. В пошуковій стрічці ми вводимо «Спали ФСБшника», одразу відкривається чат-бот. Далі ми можемо вказати номер телефону або нікнейм, з якого поступила пропозиція, і коротко описати ситуацію. Наші співробітники миттєво і абсолютно анонімно обробляють ці повідомлення. Тому якщо ви турбуєтеся за свою безпеку, це все буде анонімно, я ще раз наголошую. І ми одразу приступаємо до виконання і до пошуку вказаних зловмисників для того, щоб блокувати їхні діяння і притягнути їх до відповідальності.
Дякую вам, пані Роксолано, і дякуємо працівникам Служби безпеки України. Бажаємо нам спокійного вечора і вам, пані Роксолано, безпосередньо, і дуже неспокійного нашим окупантам, нашим ворогам. Нехай їм там палає. Роксолана Яворська-Ісаєнко, речниця управління Служби безпеки України у Львівській області, була з нами на прямому зв'язку. Пані Роксолано, дякую ще раз.